На сьогодні Держприкордонслужба України здійснює охорону державного рубежу в умовах анексії Криму Російською Федерацією та напруги у південно-східних областях України і продовжує активні заходи із забезпечення контрольованості ситуації. Серед таких дій операція «Кордон» на українсько-російській, українсько-білоруській ділянках, операція «Рубіж» на українсько-молдовському кордоні і операція «Режим» на адмінкордоні з Автономною Республікою Крим. В цих умовах, відповідно до розпоряджень Кабінету міністрів України та відомчих наказів, у стислі терміни було фактично перебудовано систему охорони держкордону і доукомплектовано прикордонні підрозділи. Голова Державної прикордонної служби України, генерал армії України Микола Литвин інспектує підрозділи охорони державного кордону Східного, Південного і Північного регіональних управлінь з метою перевірки виконання розпорядження про здійснення посиленої охорони державного кордону, його інженерного облаштування, а також умов розташування передислокованих резервів і готовності їх до виконання поставлених завдань. Загалом під час поїздки по ділянкам Східного, Південного та Північного регіональних управлінь голова Держприкордонслужби України провів низку нарад за участю як керівного складу органів Державної прикордонної служби на місцях, так і представників підрозділів Збройних сил України та місцевих органів влади. Заслуховуючи учасників нарад, Микола Литвин уточнював завдання підрозділам залежно від реального стану справ на місцях. Зустрічаючись з прикордонниками Східного регіонального управління, голова Держприкордонслужби наголосив про необхідність розуміння бойової готовності щодо відбиття можливого раптового збройного вторгнення в Україну, як це сталося в Криму. Тому в таких непростих обставинах кожен військовослужбовець має відчувати всю відповідальність за долю батьківщини. Сьогоднішня ситуація на кордоні – це своєрідний іспит для зелених кашкетів, те, до чого вони готувалися всі останні роки. Генерал армії України Микола Литвин також акцентував увагу особового складу на необхідності враховувати підступну кримську тактику росіян, які, штурмуючи об'єкти, прикривалися жінками і дітьми. Керівник прикордонного відомства перевірив блокпости на сухопутному адмінкордоні з Автономною Республікою Крим, зустрівся з персоналом та сім'ями прикордонників, які були виведені з Криму. Познайомився з умовами проживання персоналу мотоманеврених груп, які прибули для посилення кордону.
Одним з об'єктів перевірки був міжнародний пункт пропуску Бачівськ, де була проведена нарада з представниками Збройних сил України та митниці з питань організації взаємодії силових структур. Наступним місцем перевірки східного кордону стало управління Сумського прикордонного загону. В Сумах генерал армії України Микола Литвин також провів нараду за участю голови облдержадміністрації та керівників обласних СБУ, МВС і Збройних сил з метою покращення взаємодії між силовиками та місцевою владою. За словами голови облдержадміністрації Володимира Шульги, в цілому ситуація на Сумщині контрольована, відсутні прояви сепаратизму і міжнаціональної ворожнечі. Охорону державного кордону та стратегічних об'єктів посилено. Крім того, керівник області наголосив, що відповідно до соціологічних досліджень 90% населення області не підтримують агресивні дії Російської Федерації і активно проводять збір коштів на потреби захисників вітчизни. Провівши перевірку підрозділів, голова Держприкордонслужби зауважив, що останніми роками відомство йшло до цивілізованого формату роботи за зразками європейських країн. Проте нинішня ситуація вимагає від прикордонників переглянути концепцію розвитку і взяти на озброєння техніку для адекватної відсічі неочікуваного збройного нападу країни-агресора, як це практикувалось у військовій структурі за часів Радянського Союзу в прикордонних військах. Адже обов'язок прикордонників усіх часів – тримати кордони своєї батьківщини недоторканими.